Всім привіт і всім щиро вдячний за те, що ви доєднались до цього відео. Це відео буде, якби так, стосуватися, якби таким криком до майбутніх вступників, до зарашніх, якби вже майже одинадцятикласників виходить. Це відео для вас в тому плані, що я, як вже абітурієнт, можу вам дещо сказати про підготовку до Н М Т. І це аж до дві тисячі двадцять п'ятого року, і там буде вже набагато більше предметів. Вже буде п'ять предметів, тому підготовка має бути набагато структурованішою, чіткішою та ефективнішою, я собі так вважаю. Тому поїхали. Дивіться тако, чесно вам скажу, не марте собі голову. О, починайте готуватися, якби я був на вашому місці, я би вже починав готуватися, може, тиждень ще раніше, в липні. Так, саме з липня, червень собі відпочили, в липні вже приступайте, тому що у вас п'ять предметів. Якби того року ще би складали би там чотири предмети, то було би, звичайно, що, ну, середини там липня десь ось так. А так як у вас вже е, п'ять предметів, тому не гайте часу. Початок липня і поїхали. Що ж робити? Е, шукайте, хочете собі репетитора, це буде складніше, буде дорожче набагато деколи. Буває таке, а можна просто, як я зробив, але зробив дуже пізно. І не допускайтесь, не припускайтесь моїх помилок, будь ласка. Робіть це вчасно, робіть це з вересня місяця, тому що вони саме починають з вересня місяця. Записуйтесь до З Н О Hub або до Turbo З Н О, це не реклама, до таких курсів, які знають, що, чому вас навчити, як вас цьому навчити. І вони підготують вас до тесту. Розумієте, Н М Т це не про знання. Н М Т це про, як, як і більшість тестів, про знання самого тесту, як він йде. Н М Т це не те, що ви там знаєте, воно показує, звичайно, що тому що ви мусите цей, це все з голови вийняти на Н М Т, але не повністю. Тому не хвилюйтеся за це. Якщо у вас є якісь, би сказати, такі осторожності, проблеми з онлайн навчанням, тоді, будь ласка, йдіть на офлайн навчання. Але З Н О Hub, вони чудові. Я, наприклад, я в них навчався особисто, навчався на всіх чотирьох предметах, які складав, і хочу сказати, що навчання було чудовим, навчання було продуктивним. Звичайно, що почати треба раніше. Не робіть так, як я робив. Я починав навчатися жовтень, грудень, січень. Це в мене такі були, коли я почав брати предмети в них. Не робіть цього. Починайте з вересня. Запасіться, якщо ви хочете гарні бали на Н М Т, то можете так робити. З вересня гроші.
Взяли в кучку, склали і купили собі на весь рік. Так буде дешевше, до речі. О, до речі, так, купляйте зразу на весь рік, тому що я так купив один курс і було дуже нормально, а всіма іншими було таке вже собі. Тому купуйте краще на весь, весь повністю рік, платіть повну суму і не морочіть собі голови, якщо ви так вирішили собі. Там є також пробні заняття і таке сяке. А що ж робити зараз літом? Зараз літом ви можете самі почати навчатися. Створіть собі графік, хоча б приблизно, щоб ви навчалися п'ять днів на тиждень. Тобто суботу, неділю собі віддавайте на відпочинок. І, можливо, хтось вас каже, нащо літо, відпочивайте. Ні, друзі, потім буде набагато складніше, складніше. Потім у вас буде школа, потім у вас будуть кохання, будуть драми, буде все, що хочете, і ви можете забути за це. А хоча б ви щось зараз вивчите і хоча б трішки запам'ятаєте, щось повторите, може, щось пригадаєте, тому не рекомендую відтягувати. Можете пошукати безкоштовні вебінари з минулих років, вони завжди залишаються на трансляціях, там вони вводять, ведуть їх, тому ви можете легко віднайти з історії, з математики і по них рухатись. Можете завантажити додаток з просте ЗНО і також ним, з допомогою нього готуватися, також ен ем те математика. Я позалишаю деякі додатки, якими, якими я, власне, користувався, і залежить, звичайно, що дуже сильно від предмету, Quizlet також користуйтеся, не помішає. Я так вивчив деякі формули з математики, і були досить корисними саме на ен ем те. Потім ще згадував з Quizlet, уявляєте? І е, цей. Починайте готуватися рано. Це моя особлива така порада. Тому що рано, як раніше, чим раніше ви почнете, тим краще у вас буде результат. Повірте. Я це можу вам сказати впевнено, тому що ви впевнені в своїх силах. Особливо з таких предметів, яких ви не дуже, ви знаєте, що у вас якісь там є косяки. Починайте раніше. Це єдина прекрасна порада. Офлайн-репетитор чи онлайн-репетитор – ваше діло. Але рекомендую все ж таки онлайн-репетитора. Але треба бути дуже контрольованим, щоб саме самою себе контролювати самого і бути дисциплінованим. Тому що вас ніхто не буде щирбати, ніхто не буде тріпати, ніхто не буде казати. Але в цьому є плюс. Чому? Тому що в мене багато ходило однокласників до репетиторів офлайн, і вони набрали набагато нижчі бали, ніж вони, ну, мріяли собі, думали, набрали на якихось там пробниках, які вони там писали своїми вчителями. Тому не дуже сильно розраховуйте, що якщо офлайн, то це краще. Ні, не завжди. Це, це залежить від вас, від вашого типу навчання, від вашого мозку, від того, як ви вчилися в школі, тому що школа готує нас не до життя, а до того, щоб ми вчилися. А вчитися в житті важливо. Тому так. І взагалом це все, що хотів вам сьогодні сказати. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім па-па. Гарного дня. Готуйтесь до ен ем те вже.